Друзі, всім привіт! Я адвокат Ігор Ясько, і 26.09.2024 року в Юніт Сіті я проводжу великий семінар на тему безпека бізнесу, безпека бізнес-процесів, як уникнути ударів контролюючих та правоохоронних органів та не розрушити свій бізнес зсередини компанії. На даному семінарі ви узнаєте, як захистити свій бізнес, коли вас викликають на допит правоохоронні органи, чи то може бути працівники Національної поліції, чи то можуть бути працівники НАБУ, чи то працівники ДБР, чи то працівники БЕБ. Якщо у вас проводяться обшуки, як правильно діяти? Якщо вас кидають в категорію ризикових чи блокують податкові накладні, як якнайшвидше відновити свій бізнес, як уникнути блокування бізнесу, як уникнути, коли вас замовляють конкуренти через правоохоронні або контролюючі органи. Також на даному семінарі ви дізнаєтесь, як діяти з працівниками ТЦК, як не наробити помилок в комунікації з працівниками ТЦК, а також як діяти, коли на ваше підприємство завітали працівники ТЦК. Тому, друзі, я вас запрошую на даний семінар для того, щоб ви були більш компетентні, більш усвідомлені і знали, які ризики є на сьогодні з бізнесу і як їх уникнути або як їх мінімізувати. Чи уникнете ви цих ризиків, чи мінімізуєте ви їх, чи ви будете йти, як кажуть, на пролом з правоохоронними органами, вибір залишається за вами. Тому, якщо ви визначились і хочете мінімізувати свої ризики і почути мій досвід, а він в мене великий, тому запрошую вас на даний семінар 26 вересня 2024 року, 17:30 в Юніт Сіті. Посилання на реєстрацію буде на даний семінар під даним відео. До зустрічі на нашому семінарі.